Коротко тезово. Стабілізація в фінансовому секторі, бажано введення мультивалютності, а на таможні. У нас постійна боротьба і постійно пропонують щось з таможнею, але достатньо подивитися на досвід Уругвая, як боров корупцію Уругвай. Потрібно ввести єдину плоску шкалу на рівні там 4-5%. Все. На всі товари та послуги, які перетинають кордон. І зникла корупція відразу. Потрібно провести податкову реформу, метою якої буде в першу чергу зниження навантаження на підприємців, на звичайних українців. Багато українців платять косвенні налоги, і ми це не відчуваємо напряму, але це так.